Через її руки щасливо у світ прийшли тисячі малюків. Приймати вагітних під час повномасштабної війни – виклик для медиків, ділиться пані Анастасія. Каже, мусили навчитися діяти у разі небезпеки, а ще заспокоювати породіль, поведінку яких змінила війна. Усі роки до минулої осені пані Анастасія в пологовому залі працювала пліч-опліч з коханим. Познайомилися молодими спеціалістами у Новій Каховці, а згодом переїхали працювати до столиці. Нині лікар-акушер-гінеколог Максим Пушкеля евакуює поранених із зони бойових дій.
Він вирішив так, що коли позовуть, ну, тоді і піде. Ну, настав той час, коли його позвали. У нього хірургічний профіль, він лікар, то його мобілізували в медичну роту.
Попри це все, починаєш цінувати людське життя набагато більше і цінніше, тому що тут ти бачиш, наскільки воно крихке. У цивільному житті там завжди є колеги, які можуть прийти на допомогу, когось можна покликати. В умовах бойових дій ти сам на сам з пацієнтом повинен надати йому допомогу швидко.
Попри службу, медики плекають плани на майбутнє і точно знають, яким воно має бути після повернення з фронту.
Зараз треба підтримувати тільки одне – нашу перемогу, наших воїнів, наших побратимів, вірити в них і давати їм сили, давати їм надію на те, що вони повернуться.
І поки колеги стоять на захисті державності, колектив чекає на їхнє повернення з перемогою. У ній не сумнівається пані Анастасія, чий чоловік замість приймати породіль нині рятує поранених на фронті.
Багато родин, які теж бажають, щоб їх чоловіки були вдома. Я одна із них. От, ну, дуже сподіваюся, що це скоро закінчиться і буде так, як раніше.